Вітаємо, Саймон Мелінщик. Саймон Мелінщик, ти чого такий сумний? Сьогодні же день народження твоє. Так, хом'яче, ти теж привітай Саймона. Добре, добре. Вітаємо, Саймон Мелінщик. Сьогодні твоє день народження. Вітаємо, Саймоне Мелінщику. Ти у нас найсамий ліпший на світі. І от твій тортик на столі. А де моя мама? Так, Чікен, Мелінщик, Чікен. Я знаю, що сьогодні день народження Саймона Мелінщика. Вітаємо, Саймоне Мелінщику, задувай будь-яку свічу і бажання привітай. Ой. Та нічого. Я привітаю своє бажання, тобто створю його. Так, я бажаю бути мужнім. І щоби мені мама дозволяла мило. Ти чо, забув? Твоя мама вже ох, яка старенька. А, точно. Тоді я бажаю, щоб у мене був вічний запас мила. Ай, Боже, він вже з'їв весь торт. Ти чо? Ти чо, взагалі чи що? Чому ти з'їв тортик, навіть не залишив своїм гостям? А, насправді він залишив. Він насправді лишив кусочок. Ням-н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 ям. А, я вже відгриз кусочок. Тепер ти хом'яче. Та мене з'їжте хоч. Я же печиво. Я же створений для кусання. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Го-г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 о. Го-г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 о.